Твори добро, душа благала, запалюй світло, радили батьки людям, котрі вчителя шлях обрали, щоб нести світло і добро через віки. Споконвіків учитель – справжня сила, учитель – совість, розум, світла голова. Хоч в це повірити непросто і не сила, та все ж я достеменно знаю, що права. Учитель вірить у мистецтво слова, учитель здатний в душу зазирнуть, навчити бачити прекрасне і чудове, і правильно обрати свою власну путь. Уміння до письма, читання, рахування учитель має дати знання про все-все, та головна мета, нелегка у навчанні, зростить людину, що життя в собі несе. Учитель прагне научити дітей жити, іти за покликом своїх палких сердець, навколишню красу відчувати, творити і інших чути завжди, і слухати себе. Хай учитель крапля у освітньому морі, хай він ясних зірок з небес не дістає, та його досвід і знання не тлітимуть в коморі, бо він їх щиро учням роздає.